Всім привіт! Ви на каналі EzMAIN, з вами Роман, це продовження проходження збірки Stoneblock 2. Це вже 14-та серія даного проходження, кому цікаво, може подивитися попередні серії, поставити лайк чи підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео, адже я стараюся робити для вас гідний контент. Тож в сьогоднішній серії ми будемо робити обладунки дракона з моду Tiny Progression, також будемо робити п'єдестал випробування з моду Deep Mob Learning, чим його і закриємо, тобто це останнє, що з цього моду буде зроблено. Також будемо викликати хвилю мобів, а саме скелетів-висушувачів на максимальному рівні. І це все для того, щоб добути серце глітча, щоб зробити наповнений злиток глітча, який потрібен буде в наступних крафтах. І давайте розпочнемо з обладунків дракона. Бачите, є крафт ключа, це до Deep Mob Learning. Ці ключі, що в мене є, вони вже закодовані на скелеті висушувачів. Його просто треба мати в руці, в мобсканері мати <laughs> мобсканер скелета висушувача, ну і відповідно вбити одного скелета. Все, вони кодуються. Та й давайте зразу ж таки скрафтимо цей п'єдестал. Чуть не забрало мені той ключ, який потрібен, цей не закодований. Він не потребує енергії, далі я покажу, як ним користуватися. І відразу ж зробимо броню. Робимо шлем, далі кірасу, штани і чоботи. Знімаємо стару броню і вдягаємо нову. І дивимося, як вона прикольно виглядає. Мені здається, навіть краще, ніж звичайний драконіум. Чому я зробив цю броню? Тому що вона літає. Бо якогось милого оця броня моя вівернова, вона літати не хоче. Зараз я її протестую відповідно на оцій хвилі мобів, тому біжимо ставити цей п'єдестал випробувань і будемо запускати. Ставимо його по центру арени. Напевно, що вона таки знадобилася, і вставляємо сюди ключ там, де є гліч. Бачимо, що винагородою буде 5 сердець глітча і первозданна матерія скелет висушувач. Фа, язик вже заплітається. Ну, нажимаємо старт. 7 хвиль. Ай-яй-яй-яй, я так скоро не чекав. Чекайте. Та йо! Я щось взагалі їх не чекав. Капець. Ой, ще зомбі малий появився. О, це, походу, відновлення. Ой, друга хвиля. Та блін. Та йолки-палки. Та відстаньте. Щось мені важкувато, якщо чесно. Блін, не знаю, що там по звуку. Постараюсь зробити так, щоб не було дуже голосно. Чи це може просто в мене голосно? Та блін, мені простіше гаю було вбити, <laughs> ніж скелетів висушувачів. Ау! Але гліч щось так і не з'являється вже п'ята хвиля, чи шоста вже навіть. Вже шоста. О, з'явився гліч. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти! Ти що робиш? Ти що? Ти. Ай! То. Блін, я мене чуть за арену не випхав. Бляха! У мене капець мало здоров'я.
Фух, блін, я вже думав, що мені торба. Ну, я не знаю. Мені здається, що якщо для такого, то краще буде віверн броня. Вона має щит, по крайній мірі. Ну, можу попробувати ще раз. Ну, це, звичайно, не на камеру, бо це буде дуже довго, хіба пришвидшу. Ну, я і попереднє пришвидшу, але я скоренько. <laughs> Блін, я так хотів зробити скріншот гліча, що чуть не замудохали. І того, броню скліпав, добув 12 злитків гліч. Точніше, ще не злитків, а сердець. Треба в індукційній плавильні сплавити обсидіан і серце глітча. Тоді виходить субстанція, з якої потім вже... А, і навіть клас більше виходить. Я думав... Точніше, я нічого не думав, я щось, коротше, затупив. Потім оту субстанцію треба запхати в плавильню разом з золотом і лазуритом, і тоді виходить злиток глітча. То нормально так вийде. Що по 3 штуки на раз? Нормально, 36 штук. О-о-о-о-о. О, що робиться? Що робиться? 18 злитків. Ну і сюди я теж закинув ще 18. 36 злитків гліча. Супер. Прекрасно. А для чого він мені потрібен був, я без поняття. І я повиводив курей. Чому я не хочу показувати, точніше не хотів показувати, як їх виводити, тому що це така муторна фігня. Береш одну курку, схрещуєш з другою, робиш дві курки однакових, потім схрещуєш, вони виводяться. І коротше, ну це дуже муторно. І, до речі, забув ще по ходу на початку сказати, що зараз відразу ж закриємо квест-лінію курей. <laughs> Я вже все зробив. Вирішив вас не запарювати. Та реально туфта. Одну курку схрестив з другою. Корови були цікавіші. А тих просто в коробку запхати, і вони собі там ля-ля, шаршеля фам. Щоб мені закрити, останнє це зробити rust колектор. До речі, <laughs> от скільки курей я вивів, я так і не показав. Коротше, багато. Ну, капець як багато. По 16 кожної. Ну, от таке от. Беремо це і бум! Епічний звук! Ура! Браво! Браво! Лінія курей закрита. І того в мене вже закрито 3 лінії. <laughs> Хоча це таке, це фігня. От те мене саме більше страшить. Хоча і тут непросто. Тут весело буде. Ну, коротше, крафт бачите. <laughs> Тут весело. Це весело, креативна есенція. Тут ж треба нейтронів. Коротше, тут крафти веселі, ой до веселі. А оце мене страшить не так крафтом, як тим, що тут присутній аетріум, який добувається вже тільки з п'ятого тіру цього пустотного кар'єру. Я ще навіть не можу до другого дойти, мені ще чуть-чуть забракло. Буквально 14 родіуму, щоб я міг зробити наступний тір. Це ще не все, це не найгірше. Хоча фіг його знає, я вже не знаю, що може бути гірше. От це прикольно. От такий крафт. Ultimate злитка. О, оце весело. Тому що тут треба зробити осміумний компресор. І я вже для нього теж все підготував.
У мене тепер вуйко такий стоїть. До речі, він мені продає часник, баклажани. Я трохи став фермером. І соєві боби. У мене ще драгонфрукти ростуть на деревах, хоча драгонфрукт це є кущ, наскільки я знаю. Блін, добре, що я наробив отих схем і от тої рамку я зробив дві штуки. Вона теж не хіло крафтиться. Взяв друїд, під'єдную сюди і ставлю оцю <laughs> штукін машину. І що вона хоче? А, хрін його знає. А, вона хоче осміум під низ. Не проблема. Хочеш осміум, на тобі осміум. Коротше, з тою штукенцією потім якось розберуся, а ця, в принципі, окей. Я оце ж бо так і літаю і думаю, а на хуліру мені був той злиток глітча? Я щось не можу ніяк згадати. Згадав я, на хуліру мені були ті злитки глітча. Коротше, ну, треба було, щоб зробити що? Насіння пекельної зірки, насіння яйця дракона, оці всі насіння. Але сюди треба первозданну матерію дракону краю, яка крафтиться отак. І знову ж таки, тут є етріум. <laughs> Ай. Але теоретично, ну все реально. Та й в принципі на сьогодні все, що тут ще можна додати. На наступній серії планується кар'єр тут другого рівня. Також будуть механізми з Mechanic Community Edition, там їх добагато треба, вони всі різні, їм там, коротше, заправляти їх треба всякою фігньою. Ще не до кінця розтумкав. Я думаю, до наступної серії розберуся, що до чого. На завершення хотів би подякувати знову ж таки всім, хто мене дивиться, хто додивляється до кінця, хто пише коментарі та підписується на канал, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Кому буде цікаво, або може хто забув, може заглянути, в мене ще інші рубрики, це шорти по Thaumcraft, і можливо скоро буде якісь повні гайди, або вже нарешті почну проходити свою збірку. Ну але це так, секрет, поки що. Коротше, всім вам голосно дякую за те, що ви в мене є, вас вже багато, це мене надихає. І буду з вами прощатися. З вами був Роман, всім па-па.